А Дух Святий живий сьогодні. Він ніжний, тихий голос у душі. Його слова проникнути готові до серця в твоїх виборах в житті. Чи чуєш ти, як часом він навчає, як правильно вчинити, чи як віднайти хвилинку, щоб з Христом поговорити і через бурю у житті із ним пройти? І саме Дух Святий направить на думки, що був ти відповіддю іншому у скруті, щоб ти прислухався і міг допомогти тому, хто зараз вже не може чути. Він тихий голос. Та чи чуєш ти, звертаєш чи увагу на його бажання, які народжуються ніби і ні звідки у тобі. Але це він так ніжно, лагідно навчає. Він скаже раз, а потім вдруге, втретє. Він дасть бажання нам молитись до Христа. Але якщо ми надто зайняті в моменті, то не отримаємо те, що Він приготував. Потенціально ми б могли горіти Його любов'ю, і простіше було б йти, але ми не почули. Знову будемо тліти і не переможемо в годину складності. Почути Його голос, слухати Його часом непросто. Сумнів підступає. А може, не потрібно, може, це не Бог. Але Дух Святий з тобою і з надією чекає, що ти підеш у невідомість, віру так зростиш і покладешся на Його всесильну велич. Ти просто скажеш: Дух Святий, веди. Хоча сумнівів може бути безліч.
Не бійся зупинитись, коли кличе Він. Так тихо думкою всередині у тебе. Іди і помолися щиро. Перемога війн лише у ньому. Відкрити просто треба себе. Все, що в душі, в думках, в словах, ділах, йому скажи у чесності й надії, щоб Дух Святий, як посланець Христа, зміцнив, дав сили ті, що вже нетлінні. Він сильний і живий, реальний Він. Сьогодні Він звертався вже до тебе. Залиш усе, прийди, бо зачекався Він в кімнаті, поки ти вирішуєш, чи треба. Слава Богу.